Привид виборів нависає над українським суспільством, як не крути. Так от Віктор Шлінчак вкинув інформацію про те, що команда Зеленського готується до виборів у двадцять п'ятому році. Перемога Байдена буде остаточним хрестом на путінській авантюрі. Порошенко заговорив про готовність балотуватись на виборах в разі перемоги, після перемоги України. Швидше за все, що вони готуються продати заморозку у вигляді великої перемоги Зеленського. Зеленський просто хоче притримати своє середовище, аби воно не ломанулося після заяви Петра Порошенка про готовність балотуватися в президенти. Вітаю, друзі! З кількох джерел з'явилися такі тонкі натяки про те, що привид виборів нависає над українським суспільством, як не крути. Віктор Шлінчак, чудовий український журналіст і зараз директор Інституту світової політики. Ще минулого року він був одним із власників такого ресурсу, як Главком, але від минулого року Главком працює, по суті, на банку. Так от Віктор Шлінчак вкинув інформацію про те, що команда Зеленського готується до виборів у двадцять п'ятому році. Тобто алгоритм, який Віктор виніс, він зводиться до того, що відбувається, так би мовити, зараз ротація середовища найближчого Зеленського. Чомусь Віктор згадав Кучму, який оновив своє оточення перед виборами на другий термін. Ну, в Кучмі була значно цікавіша історія, тому що в Кучмі було консолідоване середовище регіональних еліт і консолідоване середовище бізнес-еліт. Ну і, я б сказав, опозиція права, опозиція, яка була вирубана через смерть В'ячеслава Максимовича Чорновола. По суті, в правої опозиції був тільки один потужний кандидат, це Віктор Ющенко, який точно проти Кучми не збирався балотуватися. Тому, коли Віктор заговорив про аналогії з Кучмою і готовність Зеленського йти на другу, на другий термін саме наступного року, точкою відштовхування Віктор назвав завершення президентських перегонів в С Ш А.
І як ми чудово пригадуємо, саме Путін зробив ставку на те, щоб дочекатися перемоги Трампа. Очевидно, що на Банковій синхронізують із Путіним. Це не значить, що це за путінським сценарієм робиться, але синхронізують із Путіним певні кроки, тому що завершення президентських перегонів США створює в будь-якому випадку нову реальність, на яку треба реагувати. Чи переможе Трамп, чи залишається на другий термін президент Байден, все одно це буде зміна політики США, певно. І чому, власне, на Банковій зробили ставку тягнути максимально до завершення президентських перегонів? Отут, по-моєму, і головна інтрига. Та не потрібні Зеленському вибори двадцять п'ятого року. Йому треба знайти привід, який би дозволяв йому сидіти на посаді після двадцятого травня. Тут вони вже встигли всіх обвалять у лайні, всіх, хто нагадує їм про цю конституційну дату. Але суспільство може прийняти подовження терміну Зеленського, якщо буде змінена політика. Суспільство нічого персонально проти Зеленського може й не мати, хоча персонально проти Зеленського мають точно дуже багато людей. Ну, принаймні, кожен четвертий, який за нього не голосував, у цих людей збереглася інституційна пам'ять про свою правоту, про те, що вибір Порошенка з їх точки зору був єдиним раціональним, але суспільство захопилося Зеленським, повірило йому, повірило казкам Зеленського і тепер кров'ю платить за романтизм. Ну, романтизм завжди пов'язаний з кров'ю. Тут як не крути. Тому за цих обставин мені здається, що Зеленський запускає чутку про готовність організувати вибори і, власне, свою команду відмобілізовує розпочати після завершення в останню, в першу неділю листопада президентських перегонів США, фактично початок підготовки до виборів в Україні. А хто впевнений, що до цього часу завершаться бойові дії? От в чому є впевненість в тому, що сценарій Путіна завершиться в першу неділю листопада поточного року, якщо не буде обраний Трамп. Тоді сенсу упиратись рогами Путіну і чіплятись за українські чорноземи не буде, тому що перемога Байдена буде остаточним хрестом на путінській авантюрі. Але ж українське суспільство до цього часу має пережити якось той стиль управління, який Зеленський культивував п'ять років, який робить всіх бідними, всіх залежними, всіх нещасними, всіх безперспективними. Хоча величезними надзусиллями українські люди виживають і пробують допомагати Збройним силам чим тільки можуть. Натомість оточення Зеленського умудряється непогано існувати. Тут є інформація про те, про статки міністрів Зеленського, хто що задекларував. Так статки міністра Камишина виросли, по-моєму, на двісті сімдесят відсотків за поточний рік. Особливо не виросли статки міністра Умерова, але вісімдесят дев'ять мільйонів гривень – це теж дітішкам на молочишко. Тобто, коли ми дивимося останній список Forbes, в якому, ну, далеко не проглядається Петро Порошенко, то ми точно знаємо, що Порошенко донатить на Збройні сили. Не реінвестує в свій бізнес, а донатить всі, всі заробітки, донатить в Збройні сили. Натомість, знаєте, якось е- міністра стратегпрому статки так непоганенько виросли на двісті сімдесят відсотків. Натомість, хто скаже, чи виконані стратегпромом замовлення в інтересах Міноборони, наприклад, чи виконані всі замовлення по дронах. Це те, що ми бачимо, і те, що в військах постійно вимагається. День і ніч просять. Тобто, в ситуації, яка зараз склалась на фронтах, коли, ну, дуже тяжко протистояти навалі, хоча українські військові діють за результатами березня, це щось неймовірне. Півтори тисячі транспортних засобів, тисяча артсистем. Ну і пішло-поїхало нижче бойові броньовані машини. Це просто неймовірні рекорди. Але ж залишені території.
І міністри, які багатшують. Тобто, після історії з скандалом з радником Офісу і службовцем ес бе у Шилом, з його статками на тлі бойових дій, виникає дуже багато претензій до Зеленського. Враження таке, що Зеленський просто замилює очі і не хоче бачити величезний розрив у статках простих українців і його оточення, оточення Зеленського. Він просто не хоче цього бачити. Звичайно, що пропагандивна машина буде змішувати Петра Порошенка з лайном, особливо після його заяви про готовність балотуватися на наступних вибор-, президентських виборах. І він буде балотуватися, але за свої, не, за, не на вкрадені в державі. От в чому різниця між Зеленським і Порошенком. Порошенко заговорив про готовність балотуватись на виборах в разі перемоги, після перемоги України. Віктор Шлінчак говорить про, готов... про початок підготовки команди Зеленського до виборів, і мови про перемогу нема. Швидше за все, що вони готуються продати заморозку після виборів президентських в С Ш А у вигляді великої перемоги Зеленського і його, так би мовити, всіх фахівців в лапках. Ці фахівці, а коли послухати Гетьманцева, то економіка українська просто сиплеться на очах. Якщо, ну, правильно вслухатись в ті меседжі, які він заряджає. А хто ж винуватий цього стану речей? Правильно. В Україні вибудована така система влади, що винуватцем у всіх провалах є Зеленський. А перемог поки що нема. Хоча є відчутні, звичайно, успіхи в бойових діях і є відвойовані території, але ж вони теж не асоціюються з Зеленським. Вони асоціюються з генералом Залужним. Тоді про які вибори мова? А це традиційний сюжет, коли президент кривенька качечка, це політичне поняття, нагадаю. Крива качка – це, по суті, напівфункціональний президент на виході зі своєї посади. Так от крива качка Зеленський, в нього є велика небезпека, що його бюрократія просто перестане його слухатися. Насправді, коли Віктор Шлінчак згадав за Кучму, то треба нагадати і різницю в реаліях.
В Кучми була жорстка вертикаль. Кучма призначав голів районних адміністрацій і міських, точніше, обласних адміністрацій. Міські голови обиралися під жорстким контролем влади. Вони не могли бути опозицією, хоча, звичайно, ну, багато гралися в фронту. Але зараз нема такої адміністративної вертикалі. Зараз вибори робляться в об'єднаних територіальних громадах. Тоді на які вибори готується команда Зеленського? Насправді цей вкид, мені здається, від імені Шлінчака, він пов'язаний із тим, що Зеленський просто хоче притримати своє середовище, аби воно не ломанулося після заяви Петра Порошенка про готовність балотуватися в президенти. Після перемоги, після перемоги, нагадаю, ви, про вибори зараз <laughs> ніхто не говорить. І сам Порошенко, до речі, на відміну від мене, який наголошує, що функції Зеленського після двадцятого травня будуть дещо послаблені. Порошенко цю тему взагалі не рухає, але Порошенко чітко заявив про вибори лише після завершення бойових дій. Нагадаю, що той меморандум, який був підписаний минулої осені на Закарпатті, він взагалі передбачав вибори за півроку після завершення бойових дій. Так що, може, дійсно щось Зеленський знає? Тобто почав промальовуватися образ завершення активної фази війни. Але що тоді буде перемогою для України? Я розумію, що для багатьох українців перемогою буде позбавлення від Зеленського. Ну, для когось перемогою буде вихід на кордони двадцять другого року. І про це заговорив сам Зеленський, він так почав натякати. Чи цей компроміс сприйметься українцями? Не сприйметься. І сил на війну немає, треба розуміти. Але те, про що заговорив Шлінчак, про те, що це буде інший Зеленський, оце абсолютно нездійсненна мрія, тому що Зеленський натягнув на себе скільки негативу, він так натхненно брехав українцям, що терпіти цей стиль управління країною – це просто небезпечно для майбутнього країни і для життя людей. Оце головне, головний висновок, який, по суті, підштовхує мене до думки, що вкид про готовність піти на вибори, він пов'язаний просто з затягуванням часу.
Зеленський хоче максимально довго залишатися у владі, навіть напівлегітимним, але обіцяючи суспільству морквинку майбутніх виборів саме в двадцять п'ятого року. Дивно. Але мені здається, що коли аналізуєш поведінку парламенту, який просто дисфункціональний в силу того, що він затримався з минулої осені і фактично не маючи загрозу розпуску такого парламенту, бо дійсно фізично це неможливо здійснити. Під час війни суспільство не хоче виборів, але хоче змін. Хіба Зеленському тяжко це зрозуміти, що в принципі, якби він пішов на зміни не оці комічні, коли він видаляє свого оточення, ну, суцільно зашкварених персонажів, так він інших не набере, тому що ті, хто лишились на сьогоднішній день з Зеленським, це суцільно зашкварені персонажі. Йому ніде взяти незашкварених. Що, натягнути нових письменників, журналістів, фронтовиків в своє оточення, роздати їм портфелі і спробувати керувати по-новому? А що Андрій Борисович? Він дозволить це зробити Зеленському чи ні? Жартую, звичайно. Ну, але мені здається, що Зеленський наскільки забетонувався в цій моделі управління країною, в якій він, по суті, ну, в яку він завантажив всю країну після дев'ятнадцятого року, що дешевше для суспільства, аби він забрався геть, а не перезавантажив владу і сидів у владі ще п'ять років. Мені здається, що це буде катастрофа для суспільства. Можете погоджуватись, можете не погоджуватись, ставити лайки, вподобайки, <laughs> дискутувати. Ну і при нагоді підтримуйте канал. Чи спонсорством, чи добрим словом. Дякую. Слава Україні!